Нам хотілося запросити не кліпмейкера-режисера, а саме кінорежисера, спробувати зробити кіноісторію, спробувати не просто зробити кліп, в якому будуть красиві картинки, динамічний сюжет, а все-таки, щоб там була історія.
Хтось дав йому мій номер телефону, от, і він зателефонував. І представився, і я зрозумів, що вибору в мене вже нема. От і все. Ну, коли вам телефонує Сергій Жадан, ви розумієте, що ви погодитесь на все, що завгодно. І для того ж, це був для мене дуже хороший привід зробити для нього щось хороше, що потім він дозволив мені зняти фільм за його книгою.
Святі не мали сумнівів і жодних вагань. З того боку світу починається рогань. Там, де межа, де горить окружна, така тривожна, дивовижна, затяжна.
Над кліпом працювала та сама команда, яка створювала «Люксембург, Люксембург». Майже ті всі самі люди. Тому в мене не було жодного відчуття, що я роблю щось для шоу-бізнесу. Я зараз кажу це без негативу. Просто. Тобто я просто знімав малесенький фільм за сценарієм, над яким, ну, ми попрацювали і зрозуміли, що ми хочемо саме цю історію зробити. Історію перемоги Давида над Голіафом.
Там віра верховодить над баблом і капіталом. Дорога праведника довга і терниста. Мають хоругви над брамами міста.
Рогань у нас, є певний сенс, тому що Рогань – це ті райони Харкова, куди встигли зайти росіяни, і звідки росіян вибили. Тобто саме з Рогані почався процес визволення Харкова і Харківщини. Це така східна брама міста, це наші ворота на схід, тому нам видалося символічним зробити щось саме про Рогань.
Зйомки проходили в Харкові на Рогані, тобто ми були повністю занурені в атмосферу, дуже болючу насправді. Тому діти були місцеві, головний актор з Києва. От. І найцікавішим було саме попрацювати з дітьми, адже на їх обличчях відбилося дуже багато чого. І мені здається, дитина – це єдина людина, яка бачить все так, як воно є. І ми не здатні на це дорослі, а вони бачать це по-справжньому, без фільтрів.
Всі місцеві, ми всі з Рогані, а ми тут на Рогані, не хороші, не погані, не те, що ми понтові Не те, щоби прохані наші квартали, не місце для Бога.
В епоху інтернету немає перших і останніх, всі рівні, тому я думаю, о 7:00 всі, хто хотів, могли подивитися на Ютубі трансляцію цього ролика. Але ми хотіли зробити це саме як таку живу зустріч, тому що цього сьогодні дуже бракує. Якихось живого контакту, живої комунікації, відчуття цих от гарячих очей, які горять, коли дивляться, цих от питань, цих от голосів, биття сердець. Це якесь неперевершене, ні з чим не порівняльне відчуття дотичності до країни, до суспільства, до цього часу.
В новому фільмі, якщо в мене буде персонаж рок-зірка, секс-символ, тоді так, я покличу Сергія Жадана.
Світить зоря всім подорожнім, сумління не повинне бути зайвим і порожнім. Твориться добро міцними кулаками з нашими дітьми і нашими жінками.